Таню, що вони з тобою зробили?
Guess who I am? What? What? Peppa Pig.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про серіал, який, ну, незаслуженіше обділили увагою в українському сегменті кіноогляді. Я хочу з вами поговорити про серіал, в якому було і про проблеми батьків і дітей, і про боротьбу за владу, і про маніпуляції, і про жорсткий тролінг багатіїв, і про ЛГБТ, і про кекс, і про все, все, все. І це все, все, все помістилося в 8 серій. Це все змогли помістити. А саме я хочу поговорити з вами про серіал "Білий лотос", в особливості його другий сезон. Про перший сезон, якщо вам буде цікаво, я поговорю в наступному відео. А сьогодні ми зупинимося саме на другому сезоні. І чому я вважаю його, ну, реально вже найкращим серіалом 2022 року. Якщо спочатку це може здаватися, що це серіал про багатіїв, які отримують все, що хочуть, то потім ми розуміємо, що це про бійся своїх бажань, бо вони можуть збутися. Увага! Будуть спойлери. Багато спойлерів. Порша відшила спокійненького Албі, бо вона хотіла оторву від світу цього, який навіть не знає, що таке Інстаграм. Вона отримала цю оторву, у якого немає Інстаграму. Ця оторва, правда, викрала її і майже не вбила. Ну, але ж вона отримала своє бажання. Албі хотів любові такої сильної, щоб аж жертвувати собою ради других. Він отримав таку любов до путани, яка його розвела на 50 тисяч баксів. Його батя хотів, щоб ніхто не знав про його стосунки з путанами. Так ніхто настільки не знав, що його син зв'язався рівно з тією же путаною. Дід оцього Албі, він поїхав на Сицилію, щоб знайти свою рідню. Бо, коротше, він просрався в Америці, він такий: "Блін, треба знайти якихось далеких кузинців на Сицилії, щоб, може, з ними почати все нормально". Приїхали.
Ті їх там троюродні, п'ятиюродні кузіни так послали і італійською, і угрожали, що їх там вони і чирікнуть одразу. Тобто, от ти ж отримав, ти ж отримав, ти ж познайомився зі своїми дальніми кузінами. Ну, ти говно людина, того і до тебе і відношення навіть від тих людей, які тебе не знають, як говно. Ну, але ти отримав, чого ти хотів. Таня хотіла безусловної любві просто за те, що вона є, а не за її бабки. Вона отримала безусловну любов, правда, як ілюзію, для того, щоб її присипити, щоб вона не додумалася, що її захотять. Мія вірила, що єдиний спосіб потрапити на сцену – це через постіль. Ну, воно так і вийшло. Вона переспала з цим піаністом, але посипала йому трошечки не віагру, а щось друге, що він чуть ли не откинувся. І отак зайняла його місце. Валентіна хотіла любові від жінки і отримала її від жінки, чиє професійне призначення любить. Якраз, да, від тої лярви, яку вона ганяла перших дві серії. Камерон настільки мріє обладати неосяжним, то що до нього недостіжимо, що він все-таки, ну, 2 секунди він та пообладав жінкою свого друга. Правда, його <laughs> знову за це чуть не чирікнули. Той же Ітан, його друг, сотрудник, і чуть не чирікнув. Ітан просто холодний говнюк, якому пофіг на все, поки в нього це не заберуть. Дафні, дружина оцього мудака Кемерона, яка просто хотіла жити беззаботно. Але ця беззаботність – це всього лиш маска, бо вона насправді просто убігає від свого життя. І від того вона одна з максимально так з жизнью персонажів. Харпер, ну та що Обрі Плаза, настільки хоче здаватися образованою нітакусій, що вона погружається, типу, як в детектив, узнати про життя оцієї Кемерона і оцієї Дафні, що вона сама стає пародією на цю же Дафні, і їхні стосунки з Ітаном становляться пародією на цього же Камерона. Бо нітакусі, вони зазвичай Самі ще глибше є, аніж ті, від кого вони відхрещуються. І під оцим сетінгом "бійся своїх бажань, бо вони можуть збуватися", подано просто стільки там проблем і батьків з дітьми, і на владу. Про це потрібен ще один окремий великий огляд, бо інакше оцей ultimate огляд займе в мене, напевно, годину чи дві. Проте, не дивлячись на те, наскільки тут, типа, як багато кексу, насправді цей фільм про владу. Бо, як казав колись Оскар, все в цьому житті про секс. Але не секс, бо він про владу. І влада тут, ну, як ви вже зрозуміли, у тих, хто цей секс і дає. Бо як ми побачили в цьому серіалі, що оце все багатство, оце вся luxury життя, це просто отака ілюзорніша вітрина, бо, типу, багаті люди — це не значить, що вони класні, це не значить, що вони офігенні. Серед них є дуже багато низьких там меркантильних людей, які от хочуть заполучити чиєсь тіло, і оця людина, що розполагає оцим тілом, яке вони хочуть заполучити, що оця людина якби і є реальна влада. Бо проаналізуйте, подивіться, просто подивіться серіал, скільки всілякого можна було уникнути, якщо би хтось би держав свого ужа в штанах. І це стосується навіть таких нітакусінік, як Албі, як оцей, да, синочок оцих двох потаскунчиків. Він же ж, типу, такий понтується перед Порше, я весь такий не такуся, мені головне, яка людина там, тири-пири, шири-пири, я весь не такусінький, я фемініст. Але в реальності виявляється, що він такий же, як батя і дід, і не вміє держати свого ужика в штанішках. Ну, за що він якби і поплатився 50 тисяч доларів. От просто згадайте головний предмет інтер'єру оцього серіалу. Це оці відрубані голови, які вази. Теста ді Моро. Це взагалі один із головних сицилійських міфів та легенд, який гласить про те, що от була собі така дівчина-сицилієчка, і з Риму прийшов туди на Сицилію солдат воювати. І полюбився з цією сицилійкою. Ну, знаєте, прям як оце, як у Шевченка Катерина.
Полюбилися, і ця оця сицилійчка дізнається, що у цього римського солдата виявляється в Римі дружина і діти. І що вона робить? Вона йому робить сікір башка. І оця сікір башка стає головним <laughs> символом Сицилії Теста ді Моро. Тобто буквально голова мертвеця. І вона сигналізує про те, що ну не треба ходити по бабам, бо це все може плачевно закончиться. Коли розказують сімейним парам в Білому лотосі про цю історію, то оцей гівнюк Кемерон, ну, який оцей жмехав все, що двіжиться, а то, що не двіжиться, двігав і жмехав, він каже, це історія про те, що не ходи в мій дом і не трахай мою жену, иначе я тобі харю розоб'ю.
What are you saying?
If you come into my house, don't fuck my wife. <laughs>
Ну, і як ви бачите, він сам пішов поїміть жінку друга і сам отримав за це по харі, так скажем, самозбиваючеся пророчество. Якщо казати про самозбиваючеся пророчество, то якраз Таня – це ще один приклад цього. І весь серіал порівнювали з Мадам Батерфляй. І навіть оцей єй гівнюк повів її на оцей спектакль Мадам Батерфляй. А що там взагалі було? Мадам Батерфляй – це історія про те, як японська жінка дізналася, що її муж зміняє її з американкою, і якщо сицилійка сікірнула мужику голову, то мадам Батерфляй сікірнула сама, щоб муж собі жив зі своєю цією любовницею. Її порівнюють, що ти мадам Батерфляй, ти мадам Батерфляй, ти мадам Батерфляй. Тобто, даючи нам, як глядачу, вже зрозуміти, що походу вони щось задумали. Чого ж вони її постійно порівнюють з жінкою, яка, типа, цей круткабейнулась раді, типа, від любві, щоб її мужик мог ганять по другим. Тому то і справа в цьому серіалі. Це такий тонкий-тонкіший детектив, який нам дає підказки. Але він їх дає так акуратненько, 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 акуратненько. І ти просто сидиш в цьому серіалі залипший, просто такий: Танюша, Танечка, Таня, нет! Таня, не йди! Таня!
І цей серіал каже, що, ну, весь наш світ — це буквально міф, буквально легенда, якому ми самі надаємо сенс, де ми самі вибираємо, хто влада, де навіть людина з, казалось би, соціальних низів, ну, як Лючія, Мія, оці дві жінки дуже легкого поведіння, що іноді насправді вони реальна влада, а не оці всі можновладці і багатії, бо вони всього лиш відомі інстинктом. Тобто бачите, скільки всього переплетено. І в мене ще є дуже багато інформації про цей серіал, яку я хочу поділитися. Тому, якщо і вам цікаво дізнаватися більше про Білий лотос, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І я зроблю друге відео по цьому серіалу, бо в мене є реально ще дуже багато сказати. А відео, дивіться, і так вийшло величезне. Тому я чекатиму вашого лайка, вашої підписки, бо це буде означати, що вам дуже сподобався цей огляд, і ви дуже чекаєте наступний огляд. І вашого коментаря, що ви хочете ще більше контенту про Білий лотос. Або, може, порекомендуйте мені серіал, який подивитися та зробити для вас огляд. Пока!